Виявляється, маленьке пенні може коштувати майже 3 мільйони доларів. На аукціоні, що відбувся у Далласі, старовинну монету продали за рекордну суму, яку коли-небудь викладали за подібні лоти. Йдеться про одну з перших монет США. У далекому 1792 році її викарбував Роберт Бьорч, і на честь майстра монету назвали «Цент Бьорча». Чималеньку суму за раритет віддав нумізмат з Каліфорнії Кевін Ліптон. Він надзвичайно зрадів новому придбанню.
Я неймовірно щасливий отримати цю монету. Чесно кажучи, я очікував, що ціна виявиться навіть дещо вищою, адже не так часто таке трапляється на аукціонах. Інколи речі продають за набагато більші суми, аніж вони варті. Інколи треба опинитися в правильному місці і у правильний час, щоб скористатися певними можливостями. Я радий, що зі мною так сьогодні й трапилося.
До наших часів збереглося лише 10 таких монет, як цент Бьорча. За словами експертів, пенні, яке продали на аукціоні у Далласі, збереглося краще, аніж інші 9. Щасливий володар цента Бьорча Кевін Ліптон заявив, що не планує продавати раритетну монету. Ба більше, нумізмат придбав на іншому аукціоні четвертак того ж 1792 року випуску за понад 2 мільйони доларів. Загалом каліфорнійський поціновувач старовини витратив майже 5 мільйонів доларів на 26 центів.